Крилата Вікторія. Між падінням і світлом. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене та не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Дуже дякую за вашу підтримку коментарями, донатами, переглядами та вподобайками. Це надважливо для мене і дуже мотивує. Історія про те, як починається справжнє. Почало сутеніти. Лив дощ, я стояла на зупинці і чекала маршрутку, а її, як назло, не було. Повз проносилися машини з людьми, що поспішали додому в цей осінній недільний вечір. Парасолька погано захищала від потоків води, що лились із неба. Очікування ставало дедалі гнітючішим. Сумні думки накочували з тією ж силою, що й дощ. А важка сумка на плечі робила настрій іще безнадійнішим. Неподалік з'явилася маршрутка. Я тільки встигла подумати, що, може, не все так погано, як раптом її різко обігнала біла іномарка і, шалено промчавши повз зупинку, облила мене з голови до п'ят крижаною брудною жижею. Не лише тіло, а й, здається, душу. Вечір і життя здалися остаточно огидними. А водій маршрутки, трохи пригальмувавши, схоже, вирішив не зупинятися заради однієї мокрої і брудної пасажирки. Хоча, швидше за все, просто не захотів бруднити салон. Так, усе у цьому світі тягнеться одне за одним. Якщо трапилось щось хороше, чекай наступного доброго знаку. А якщо почалося лихо, потягне за собою цілий ланцюг. Справді, подібне притягує подібне. До мене підійшов високий хлопець, який теж стояв на зупинці. Він зловісно усміхнувся і не стільки спитав, скільки констатував. День невдалий. І тут же додав із тією ж злою усмішкою. Віддай сумку. Я вчепилась в неї міцніше, а він, навіть не кліпнувши оком, повторив. Віддай сумку, а то поріжу. І, вихопивши її, миттєво зник у темряві.
Виходу не було. Остання маршрутка поїхала, таксі без грошей і телефона не викликати. І в ту мить мені здавалося, що я залишилася зовсім одна на цілому білому світі. Ні машин, ні людей, тільки дощ, калюжі і я. До нитки промокла і така ж брудна, як ті калюжі. Залишався єдиний вихід – іти пішки. Іти краще, ніж стояти. Може, хоч тіло трохи зігріється, а може, і душа також зігріється. Минув час. За балкою замаячила червона багатоповерхівка гуртожитку на околиці мікрорайону. Ще півгодини, і я буду вдома, в теплі. Несподіваний порив вітру вивернув парасольку на виворіт, і з тріском вона злетіла геть, залишивши в моїй руці тільки ручку із червоною петелькою. Черевик не витримав, розклеївся просто на ходу. І тепер я йшла, наче босоніж. Я йшла, незважаючи ні на що. Думки текли в голові потоком, зливаючись у таку ж каламутну калюжу, як і ті, що під ногами. Чому він мене покинув? Так, я зараз виглядаю, як це місиво з бруду й води, але ж не завжди так було. А може, я справді страшна або дурна? Йому було нудно зі мною. Секс йому не подобався. Я була як поліно, чи все одразу? Напевно, так. Усе й одразу. Я дурна, страшна, нецікава. Навіть нічого не сказав у очі. Просто написав смс. Між нами все скінчено. Не дзвони. Чому все так? Щойно подумаєш, ось вона любов, як одразу приходить це кляте, між нами все скінчено. О Боже, це вже третє за моє коротке життя. Біля узбіччя вздовж балки стояв хиткий паркан. Я заглянула вниз. Страшно. Метрів п'ять. Може, це знак, що час залишити тут тіло і нарешті звільнити душу? Я втомилась. Потужний потік дощу, яскравий спалах блискавки зовсім поруч, грім просто над головою. Ця мить, мов можливість покласти край усьому болю і в тілі, і в душі. Але в ту ж мить хтось міцно схопив мене за руку. Переді мною стояв хлопець, ні, швидше молодий чоловік. Позаду нього біла іномарка, та сама, що кілька годин тому безжально облила мене крижаним брудом.
Він нічого не сказав. Просто притяг мене до себе і обійняв. І тоді мене прорвало. Я ридала, як той клятий дощ, захлинаючись, не в силах зупинитись. Скільки минуло часу, секунда чи ціла година, не знаю. Тільки він теж був до нитки мокрий, чи то від дощу, чи від моїх сліз. Сльози скінчилися, і дощ затих. З ними ніби пішов і відчай. Він мовчки відчинив дверцята і посадив мене в машину. Ми їхали в повній тиші, і першим заговорив він. Все аж настільки погано? Просто накрило. У мене вкрали сумку, там і телефон, і паспорт, і гаманець, ключі, пропуск в гуртожиток, і сльози знову покотилися щоками. Він нічого не відповів, просто завів машину і повіз мене у відділок. Черговий, втомлений, не надто зацікавлений, прийняв заяву. Пообіцяв зробити все можливе, хоча по тону було ясно, серйозно вважаєте, що хтось буде шукати вашу сумку? Коли ми знову опинилися в машині, він нарешті представився. Сергій. І простяг руку. Іра. Двигун майже беззвучно заурчав, і машина рушила крізь калюжі в бік гуртожитку. Мені потрібно зателефонувати батькам, прошепотіла я. Обіцяла відписатися, що доїхала. Він мовчки подав мені телефон. Привіт, мамо, сказала я навмисно бадьорим голосом. Так, усе добре, я вже приїхала. Телефон просто розрядився, зарядку забула. Ну так, не хвилюйся. Бувай, цілую. Навіщо збрехала? Спокійно запитав Сергій. Навіщо їх турбувати? Все одно ж не допоможуть, лише не спатимуть усю ніч. Логічно. Ти що, в калюжі лежала? Спробував він пожартувати. Ні, просто невдало стояла на зупинці, відповіла я, дивлячись йому просто в очі. Здається, до нього нарешті дійшло, хто винен у частині мого вечірнього жахіття. Коли ми під'їхали до гуртожитку, мене, як і слід було очікувати, не впустили. Було двадцять третя тридцять, я заселилася нещодавно, пропуску і ключів не було, вахтерка навіть слухати не стала, лише буркнула про внутрішній розпорядок. Ну, звісно, чого ще можна було чекати? Досить, поїхали. Він знову підійшов до мене, наче то був другий акт якоїсь дивної п'єси, і, не питаючи, взяв за руку.
Поїхали, переночуєш у мене, а завтра вирішимо всі твої проблеми, додав він з теплою, майже домашньою усмішкою, наче вирішив прихистити бездомне кошеня. У квартирі одразу стало зрозуміло, що тут живе холостяк. Самотні чоловічі капці, мінімум речей, усе лаконічно, по-чоловічому. В єдиній кімнаті диван. Але мені було байдуже. Метушливі думки більше не турбували. Я хотіла лише одного – душ і подушку. Хоча б на кілька годин забутися. Душ. Боже, мої джинси. Точно ніби в калюжі спала. Довелося прати. Отже, завтра йти в мокрому. Ну і нехай. Мене вже нічого не засмучувало, все сприймалося, як є. Принаймні, я жива в теплі і не сама. Коли вийшла з душу, то по телевізору показували футбол. Диван був акуратно застелений, а подушка ніби сказала голосом Сергія: «Прошу». Я заснула майже миттєво. Так міцно і безтурботно я не спала ніколи. Було тепло, спокійно. Усі проблеми завтра. Прокинулася серед ночі. У вікно заглядав місяць, ніби не було ніякого дощу. Перша думка – де я? А потім я побачила Сергія. Він спав у кріслі поруч із диваном. Оце гостинність, майнула думка. Йому було явно незручно. Голова звісилася набік, замерз, бо ковдра була у мене. В кімнаті холодно, як на дні океану. Мені стало його шкода. Я обережно торкнулася його плеча, висовуючись з-під ковдри. «Сергію, йдіть у ліжко, я посплю в кріслі». «Ні, не можна, тут шия зовсім затікає», – простогнав він. Я хмикнула і поплескала долоною по ліжку. Він нерішуче, але з полегшенням ліг поруч і заснув за секунду. А от мій сон наче рукою зняло. Думки знову понеслись. Ключі, телефон, гроші, пари, документи. Я не витримала. Вибралася з-під ковдри і пішла на кухню. Заварила собі чаю, перший ковток і щось усередині прояснилось. Досить. Пора взяти життя під контроль. Розв'язати все, вибратися з цього затяжного дна.
Хотілося діяти просто зараз, але була лише четверта ранку. Я змерзла. Вирішила спочатку висушити одяг. Знайшла праску, довго сушила джинси, а поки сушила, вирішила приготувати сніданок. Хоча б так віддячити за ночівлю. У холодильнику пів пакета з кислого молока, два яйця і дві банки пива. Але в шафці пачка борошна, нова не відкрита. Дякую, доле, хоча б за борошно. У нас у гуртожитку і то вибір багатший. О шостій тридцять задзвонив будильник. Сергій зайшов на кухню і приємно здивувався. На столі на нього чекав ароматний сніданок, оладки з медом і гарячий чай. «Ти не спала?» – здивувався. Щось не спалося під ранок. Дуже смачно. Ти себе не балуєш. У холодильнику миша повісилася. Я засміялась. Сергій знизав плечима. Що думаєш робити? Перш за все, спробувати потрапити в гуртожиток. Треба змінити взуття, але без перепустки і ключів вахтерка мене не впустить, а сусідки прийдуть не раніше восьмої. Потім до паспортного, до коменданта за новою перепусткою, блокування карт, потім пари, справ хоч греблю гати. Я сумно всміхнулася. Тут задзвонив його телефон. Це був дільничий. Повідомив, що в тому районі, де мене пограбували, знайшли сумку з документами. Треба терміново їхати у відділок. Чому терміново, я так і не зрозуміла. «Я тебе підвезу», – сказав Сергій. «А тобі ж на роботу?» «Можливо, встигну», – усміхнувся він. Ми зібралися за пару хвилин, але сюрпризи не закінчились. У мого черевика остаточно відвалилася підошва. «Сергію, у тебе є суперклей?» – спитала я з надією. «Ні». «А скотч?» «Теж ні. Може, жіночі туфлі тридцять восьмого розміру?» Я вже істерично сміялася. «Ні. Тоді можна твої капці, бо босоніж зовсім не варіант». «Та бери, а тобі ніхто не казав, що ти тридцять три нещастя». До вчорашнього дня, здається, я так не страждала, фиркнула. А він розсміявся, подзеленчав ключами і сказав: «Заїдемо в ремонт взуття. Поїхали». Виглядала я, м'яко кажучи, безглуздо. В чоловічих капцях на три розміри більших шльопала по мокрій доріжці.
По дорозі ми замість ремонту заїхали до взуттєвого магазину. Табличка відчинено тільки-но з'явилася на дверях. Мені було ніяково і через капці, і через Сергія, який раптом вирішив купити мені взуття. Але що поробиш? Я мовчки оглянула вітрини і вибрала черевики. На низькому ходу з блискавкою, з м'якої шкіри, зручні, дорогі. Сергій не сказав ні слова. Просто розрахувався, і за хвилину ми вже їхали у відділок. Я подякувала йому і напівжартома пообіцяла повернути гроші зі стипендії, або навіть з кількох. І раптом подумала, навіщо він усе це робить? У відділку мені повернули сумку. Хтось знайшов її вранці і приніс. Усе було забруднене. Гаманець, телефон і навіть контейнер з маминими котлетами зникли. Але документи і ключі вціліли. Я підписала папери і вийшла, задоволена, що відбулася малим. Сергій нервово глянув на годинник. «Дякую, ти мене дуже виручив». «Будь ласка. Хоча, якщо по-чесному, це я тобі спершу влаштував весь цей ад, обливши на зупинці». Він довіз мене до гуртожитку, витягнув із гаманця і простягнув кілька купюр. Я без заперечень взяла. Ми сухо попрощалися. Сергій поїхав, а я залишилась із черевиками, документами і новою сторінкою життя. Перша половина дня минула в метушні. Банк, блокування карток, пари. Але до кінця занять я почувалася жахливо. Боліла голова, морозило. Ну, звісно, після такого вечора. Біля входу в гуртожиток хтось мене гукнув. Я обернулась і знову побачила Сергія. Він втомлено махнув рукою, підійшов і простягнув коробку з новим телефоном. Що це? Телефон? Навіщо? Батькам дзвонити будеш? Буркнув він роздратовано. Видно, теж змучився. Я не можу прийняти. Це занадто дорого. Я вже тобі винна кілька стипендій. Він зітхнув. Візьми, просто покористуйся. Купиш свій, повернеш, ок? Я кивнула. Ок. Тоді бувай, сказав він, піднявши долоню. Мотор загуркотів, і його біла ауді зникла за рогом. Тиждень видався пекельним. Як то кажуть, як почався, так і закінчився. Я провалялася з температурою і жахливим нежитем, але навіть у марині голова працювала в одному напрямку. Де взяти гроші, щоб віддати борг Сергієві?
Батькам вирішила не казати. Якщо вже змовчала спочатку, то зараз починати сенсу немає. Зайшла на сайт з оголошеннями, шукала роботу, але все не те. Офіціантка, заправниця, прибиральниця, кредитний експерт. Якщо піду на таку роботу, заб'ю на навчання. А мені ж потрібно вибиратися з ями, а не зариватися ще глибше. От якби щось із вільним графіком. Вирішила зайти в інтернет-клуб навпроти гуртожитку, пошукати роботу там. Адміністратор говорив по телефону, скаржився, що завали замовленнями, а працювати нікому. У цьому клубі, як виявилось, за гроші робили все за студентів, від рефератів до дипломів. Ось він, шанс. Трохи ввічливості, трохи сміливості, і я вже несу чужий ноутбук у гуртожиток і завдання на ніч, набір тексту. Я не спала двоє діб. Устала страшенно. Але що таке студент? На парах висплюсь. Дівчата потягли в клуб потанцювати. Сил не було зовсім. Вирішила, питиму безалкогольний коктейль, а танцюватиму, ніби літр горілки випила. Інакше просто вирублюся посеред танцполу. Ми з дівчатами скакали, як кізоньки. Але от зазвучав медляк. Усіх запросили, а я, як завжди, одна. Пішла по каву. Я так втомилася, я зануда. Тільки сіла за столик, як раптом хтось покликав мене. Я озирнулася, і це був Сергій. Думки матеріалізуються, я ж тільки про нього й думаю, точніше, про борг. Він ішов танцювати з якоюсь дівчиною. Красуня, довге світле волосся, витончена фігура, довгі ноги, підбори. Ми привіталися поглядом, я усміхнулася і зрозуміла. Все, більше не можу. Мені терміново потрібна подушка. Вийшла, замовила таксі. Машина приїхала швидко. Іро, підвезеш? Я озирнулася. Сергій. Усміхається хитро. Що так рано додому? Я, до речі, замовив тобі коктейль. Те саме можу спитати й у тебе. Я сьогодні тільки каву. І взагалі тільки каву. Сумлінна студентка? На роботу ж завтра. Підробляю. Зараз засну на пару годин і знову за справу. Терміново, добре платять. Студенти ж ледарі, нам би тільки халяви. Любиш халяву? Терпіти не можу. Люблю пишатися собою, своїми результатами. А навіщо працюєш? Ну, треба ж тобі борг віддати, навіть чотирьох стипендій не вистачить. То ти через це працювати пішла? Не тільки. Треба чимось зайняти голову, а то лізе всяка печаль.
Під'їхали до гуртожитку. Упевнена, що тебе пустять. Можу запропонувати крісло. Засміялися обидва. Я домовилася заздалегідь. Бувай, радий був побачити. Щойно я дісталася подушки, пискнула ес ем ес з невідомого номера. На добраніч. Мабуть, помилка. Не відповіла. Після тижня безсонних ночей я отримала першу зарплату. Зазвичай платять за фактом, але я попросила одразу за весь тиждень, щоб не спокуситися і не витратити все одразу. Вистачить на один черевик. Залишилася на вихідні в гуртожитку. Два дні не виходила, майже не їла, тільки кава. Зате виконала гору роботи. Вистачить і на другий черевик. І тут ес ем ес. Прийшла стипендія. Тепер я офіційно або казково багата, або приречено розорена. Треба віддати борг. Захотілося повітря. Вийшла повернути ноутбук і побачила біля гуртожитку біла Ауді. За кермом Сергій. Він втомлено усміхнувся. Я без запрошення сіла в машину. Він подивився на мене. Не второпаю, це сон чи знову ти? Ти мій нічний жах. Відтоді, як ми познайомилися, ти мені снишся майже щоночі. Я розсміялася. Вибач, я просто думаю про тебе щодня. Ну, тобто, про борг. Зараз принесу гроші. За кілька хвилин я повернулася. Переді мною йшла блондиночка з дискотеки. Вона сіла туди, де щойно сиділа я. Щось всередині болісно стиснулося. Я сіла ззаду, мовчки, простягнула гроші, забрала ноутбук і вийшла. Мені хотілося зникнути. Я не встигла відійти далеко. Сергій наздогнав мене, схопив за руку і поцілував. Я оніміла. Це точно не зі мною. Відірвалася, відвернулася і швидко пішла геть. Майже бігом. Обличчя палало. Сльози котилися щоками. Навіщо? Навіщо він це зробив? Він же з тією блондиночкою, просто перед нею. Його губи теплі, ніжні, наполегливі. Ні, треба повернути телефон. Це нічого не означає. ес ем ес. Вибач. Той самий номер. Це був він. І раніше теж. Поговоримо? Друге повідомлення. Всередині все стиснулося. А що я скажу? Та нічого пусте, чи що це було? Мені соромно. Я не відповіла.
Роботи стало менше, але і спати не вдавалося. Думки крутилися в голові. У середу прийшло смс. Хочу оладки, молоко вже скисло. Я розсміялася вголос. І вперше за тиждень стало по-справжньому добре. Я закохалася. Тобто нічого хорошого, звісно, але факт. Відповіла. Півлітра молока, два яйця, три ложки цукру, ложка соди, сіль, склянка борошна. Усе змішати і смажити на розігрітій сковорідці, змащеній олією. Готувати з любов'ю, подавати з медом. За п'ятнадцять хвилин смс. Виходь. Голова йшла обертом від поцілунків. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. А також напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Щиро дякую вам за вашу увагу, ваші перегляди, вподобайки, донати та коментарі. Я неймовірно ціную кожне ваше повідомлення, кожен коментар і вподобайку. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною, а попереду ще багато цікавих історій. Тож, до зустрічі! Ваша Пташка.